Мене звати Влад, мені 28. Я молодший син у родині, де, здається, усе завжди оберталося навколо когось іншого, мого старшого брата Артема. З дитинства я чув одні й ті самі фрази. «Дивись, як Артем гарно вчиться. Бери приклад із брата, він не ледарює. От якби ти був хоч трохи схожий на Артема, у школі його любили всі – вчителі, однокласники, навіть моя перша дівчина, яку я втратив саме через нього. У 11 класі вона сказала: «Вибач, Владе, твій брат, він такий справжній, а ти весь час у собі». Тоді я вперше зрозумів, що в цій родині мені відведена роль глядача, сцена завжди належала Артемові. Він був лідером у всьому – капітан футбольної команди, переможець олімпіад, улюбленець нашого батька. Мама, хоч і любила нас обох, своїм тихим «я підтримую тебе, Владе», не могла зрівнятися з гучними обіймами і вигуками. «Це мій Артемчик, я ж завжди був ще й Влад». Після школи Артем вступив до престижного університету в столиці, а я залишився в рідному місті, пішов на бюджет до місцевого інституту. Не тому, що був нездатний на більше, просто не витримав тиску вступних іспитів, конкуренції, чужих очікувань. Тоді батько сказав: «Ну, хтось же має залишитися доглядати за домом». І я залишився. Поки Артем здобував нагороди, їздив на закордонні стажування і викладав мотиваційні пости в Інстаграм, я працював вантажником у магазині, потім на складі, згодом у технічній підтримці. Іноді він телефонував, спочатку раз на місяць, потім на свята, а згодом лише коли щось було потрібно. «Привіт, Владик, подивись у татовому гаражі, я залишив там інструменти, треба переслати новою поштою». Або «Привіт, можеш сходити на цвинтар, поставити квіти на могилу бабусі, я не встигну». Я робив усе, без нарікань, бо брат, бо сім'я. З роками ми з Артемом стали людьми з різних світів. Він жив у Києві, мав власну консалтингову фірму, подорожував, писав книжки, вів тренінги для молодих підприємців, його запрошували на телебачення, а мама дивилася ці ефіри, витираючи сльози гордості. Я ж працював у ремонтній майстерні, лагодив ноутбуки і вважав себе успішним, якщо встигав сплатити всі рахунки за місяць. Коли мені було 35, батько захворів, лікарі діагностували рак підшлункової, прогноз був невтішний. І тоді Артем раптово з'явився в нашому домі, у дорогому костюмі, з квітами для мами і новим смартфоном для батька. «Привіт, Владе», – сказав він на порозі. «Давно не бачилися. 5 років», – відповів я сухо.
Але хто рахує? Він посміхнувся, обійняв мене, ніби нічого не сталося, і одразу взяв усе у свої руки, організував зустрічі з лікарями, поїздки до Києва на обстеження, закупівлю дорогих ліків. Мама світилася від вдячності. «Я знала, що Артем нас не залишить», – повторювала вона. «Він урятує нас», – казала щоранку, навіть коли Артем був у відрядженні чи на черговій конференції. А я тим часом возив батька на процедури, міняв підгузки, готував їжу, мив підлогу, сидів ночами, коли він не міг заснути від болю. Одного разу я не витримав і сказав мамі: «Я теж тут. Я теж дбаю про тата, я щодня поруч». Вона лише кивнула, наче вивчаючись. «Ми це знаємо, Владе. Але ти завжди був просто поруч. А Артем, він герой». Ці слова закарбувалися в моїй пам'яті. Батько помер у серпні. На похороні Артем виголосив проникливу промову про силу, гідність і мужність нашого тата. Люди плакали. Я стояв осторонь, тримаючи в руках стаканчик із кавою, яку так і не випив. Мені не було що сказати. Я сказав усе в тиші, сидячи біля батька о 3-й ночі, коли слухав, як він важко дихає. Через 2 тижні Артем скликав родинну нараду. У вітальні сиділи мама, я, тітка Марія і він. «Є заповіт», – сказав Артем. Тато передав мені управління будинком, землею і всіма банківськими рахунками. Він хотів, щоб усе було в надійних руках. Я мовчав. Тобі, Владе, він залишив стару машину і дідусеву колекцію марок. Пам'ятаєш, ви клеїли їх разом у дитинстві? Я не відповів. «Ти ж розумієш», – додав він. «Тато довіряв мені всі важливі справи. А тобі залишив спогади». Я кивнув. Але всередині мене щось обірвалося. Це були не просто важливі справи. Це був наш дім, наш сад, батькова майстерня з його годинниками, інструментами, його життям. І я був частиною цього життя. Через місяць Артем вирішив продати землю. Сказав, що тримати її невигідно, краще вкласти гроші в нерухомість у столиці. «Я куплю тобі квартиру», – запропонував він. «Невелику, однокімнатну, але в нормальному районі. Почнеш усе спочатку». Я довго дивився на нього. «А що було не так із цим початком?» – спитав я. «Ти хоч знаєш, як пахне ця земля?» Він не зрозумів. «Це просто ресурс, Владе, нерухомість, гроші мають працювати». Я промовчав, але не підписав жодних документів. Частина ділянок була оформлена на маму, і вона, хоч і мовчала, не поспішала погоджуватися на продаж. Я сказав їй: «Якщо ти підпишеш, я поїду. Назавжди. І ти мене більше не побачиш». Вона не відповіла. Але документи залишилися непідписаними. Артем образився, не дзвонив кілька тижнів, потім надіслав повідомлення: «Ти завжди був дріб'язковим, Владе, і залишишся таким. У мене життя, а в тебе спогади». Я видалив повідомлення, але не забув. Минув місяць. І тоді сталося те, що змінило все.
Минуло кілька тижнів після тієї розмови. Ми з Артемом майже не спілкувалися. Він зник, як завжди, коли щось ішло не за його планом. Мама стала тихішою, змарнілою. Готувала ті самі страви, але часто пересолювала чи забувала вимкнути плиту. Я жив у батьківському домі, у своїй старій кімнаті, де час ніби зупинився, поламані жалюзі, скрипуче ліжко, старий килим і стіни, поцятковані плямами від комарів. Хоч я давно був дорослим, почувався тим самим хлопцем, який завжди був зайвим. Але щось змінилося. Вперше за багато років я відчув не злість, а пробудження, бажання більше не мовчати. Одного дня я зайшов на сторінку Артема в соцмережах. Там було відео з конференції. І він стояв на сцені в білій сорочці, впевнено говорив у мікрофон. Я виріс у простій родині. Мій батько – слюсар, мама – бухгалтер. Усе, чого я досяг, завдяки власній праці. Самостійно, без підтримки. Глядачі аплодували, у коментарях писали «натхнення», приклад для молоді, справжній українець. Мені стало гірко. Самостійно, без підтримки, він, мабуть, забув, як тато водив його на секції, оплачував репетиторів, возив на олімпіади, як мама ночами перевіряла його курсові. А я тоді готував чай і приносив бутерброди, бо вони працювали. Можливо, він забув, як батько віддав частину заощаджень, щоб Артем поїхав на стажування до Німеччини. Я тоді сказав, може, краще купимо новий бойлер, старий тече. Батько відповів, бойлер почекає, а шанс у Артема – ні. І я знову промовчав. Через 2 тижні мама знепритомніла на кухні. Я знайшов її, коли повернувся з магазину, лежала на підлозі, стискаючи пальці. Швидка, лікарня, крапельниці. Артем приїхав наступного дня. Не вночі, не одразу. «Що з нею?» – спитав він, заходячи в палату. «Інсульт», – відповів я, – «легкий, але могло бути гірше». Він сів, глянув на маму. Вперше я побачив у його очах тривогу, але ненадовго. «Треба перевести її до приватної клініки», – сказав він. «Тут їй не допоможуть як слід». А ти питав, чого вона хоче. Вона хоче бути вдома. Вдома? Після інсульту? Владе, ти серйозно? Так, і мама теж. Ми говорили. Він гірко всміхнувся. Ти вирішуєш, що для неї краще? Так, бо я тут, а не лише для гарного фото з лікарні. Він встав і вийшов, нічого не сказавши. Мама повернулася додому. Ми пересунули її ліжко до вікна, поставили чайник і шафу з ліками. Я навчився робити уколи, давати ліки за розкладом, міряти тиск. Артем дзвонив раз на кілька днів, іноді привозив продукти. Раз привіз доглядальницю, але мама відмовилася. У мене є Влад, мій син, мій захист. Це було вперше, коли вона сказала щось подібне. І в мені щось зрушило, ніби крига тріснула під весняним сонцем, але Артем не відступав.
Восени він знову заговорив про продаж землі. «Мамо, я знайшов покупця, хороша ціна, купимо тобі квартиру в центрі». «Я не хочу в центрі, Артеме. Я хочу бути вдома. Це ж неефективно, стара хата». Він вирішив діяти інакше, подав документи на розділення ділянки без її згоди, посилаючись на заповіт. Коли ми дізналися, мама плакала, а я зібрав документи, поїхав до нотаріуса, юриста, голови сільради і вперше в житті не чекав дозволу, просто діяв. Мама дивилася на мене, ніби вперше. «Ти такий сильний», – сказала вона. «Чому я раніше цього не бачила?» «Бо дивилася в інший бік», – відповів я. Артем був розлючений, подзвонив. «Ти що собі думаєш, Владе? Що не дам тобі знищити наш дім. Це не дім, це минуле, яке гниє. А для мене єдине місце, де мене любили». Він не відповів, потім написав у Фейсбук довгий пост про токсичних родичів, які живуть образами. Пост зібрав багато лайків, йому співчували: «Тримайся, Артеме. Немає нічого гіршого за заздрість у родині». А я сидів на веранді, тримав маму за руку і слухав цвірінькання горобців. Тоді сталося те, що змінило не лише мене, а й усю історію. Журналіст місцевої газети, якому я колись лагодив ноутбук, дізнався про нашу ситуацію. Він прийшов і сказав: «Я хочу написати статтю, не про бізнес Артема, про тебе». Про мене? Про людину, яку ніхто не помічав, але яка тримає на собі весь дім. Я довго вагався, але погодився. За тиждень вийшла стаття «Тінь героя, як молодший брат став справжньою опорою родини». На фото я з мамою на кухні, в саду біля хати. В інтерв'ю я розповів про життя, тата, землю, яку не можна продати, бо в ній моє дитинство, сталося неймовірне. Люди писали, дякували, ділилися своїм болем, у нас так само. Я плакала, читаючи, дякую за правду. Мене запросили на радіо, потім у школу виступити перед старшокласниками. Я вперше говорив перед людьми і не боявся, бо казав правду. Артем написав сухо: «Ти перетворив усе на шоу?» Ні, я просто перестав мовчати. Після статті все закрутилося швидше. Люди зупиняли мене на вулиці. «Ви той Влад із газети? Дякую, мій син прочитав і сказав, що хоче допомагати бабусі. Тримайтеся, ви справжній». Це було дивно. Я не звик бути в центрі уваги. А коли дівчинка років 15 подарувала мені малюнок, хата, яблуня і напис «Дім – це не цегла, це любов», я приклеїв його на холодильник. Артем мовчав місяць. Потім написав мамі: «Якщо Влад не зупиниться, я подам до суду за наклеп. Мені шкодить репутація». Мама показала мені це повідомлення і поклала телефон на стіл. «Я знаю», – сказав я, – «він не зупиниться. А ти?» І я ні, бо я більше не боявся, не хотів помсти, грошей чи визнання, хотів лише не мовчати.
Я почав вести блог, писав про догляд за рідними, дитинство в селі, біль порівнянь із братом і прощення себе. Пости читали сотні, потім тисячі людей, писали з інших міст, сіл, навіть із-за кордону. Мене теж звали Влад, і я був тінню брата. Я не дякувала синові, бо була засліплена успіхами доньки. Дякую вам. Це було як спільне зцілення, без криків, просто правда, якою ніхто не ділився, бо соромно чи недостатньо важливо. Через кілька місяців мама знову потрапила до лікарні, проблеми з серцем. Я був із нею день і ніч. Артем приїхав на третій день із фруктами і квітами. «Можна?» – спитав біля дверей палати. «Заходь», – відповів я, хоч не хотів. Він сів, дивився на маму. «Вона багато для нас зробила», – сказав він тихо. А я, мабуть, не завжди це цінував. Я мовчав. Я не знав, що все зайде так далеко. Хотів допомогти, по-своєму. Твоїм способом було стерти минуле, бо воно болюче, я не такий сильний, як ти думаєш. Я глянув на нього. А я не такий слабкий, як ти думав. Він зітхнув. Можливо, ми обоє помилялися. Можливо. Ми сиділи мовчки. Мама відкрила очі, побачила нас і посміхнулася. Того вечора ми вперше за роки пили чай як брати, без сварок, говорили про дитинство, тата, його альтанку, наші ігри в піратів, дідуся, який учив рубати дрова. Було тепло, мама виписалася. Артем став приїжджати частіше, не з подарунками чи планами, а просто допомагати. Поливав квіти, варив борщ, раз навіть мив підлогу. І зізнався: знаєш, я ніколи цього не робив. Завжди був хтось, хто прибирав за мною. А я все життя прибирав, відповів я. Ми засміялися. Щиро. Землю Артем залишив, сам, сказав, може краще, щоб вона просто була, не все треба перетворювати на прибуток. Потім додав, вона твоя. Ти її поливав, копав, обрізав, я не маю на неї права, навіть якщо папери кажуть інакше. Ми оформили документи, підписали їх мовчки, але з розумінням. Через кілька місяців я отримав листа від міської ради. Мене номінували на премію «Громадянин року» за внесок у громаду. Я відкрив майстерню, де ремонтуємо старі меблі, годинники, техніку і вчимо молодь працювати руками, поважати традиції. Це не бізнес, це місце, де люди знаходять сенс. Як я колись. На церемонії я стояв із дипломом. У залі мама, Артем, сусіди, старий директор школи. Я дивився на них і думав, я не хотів бути героєм, хотів бути потрібним. І зрозумів, я став кимось. Не тому, що мене визнали, а тому, що я визнав себе. Артем потис мені руку і прошепотів: «Ти мій старший брат, Владе, у чомусь набагато старший». Я не відповів, але вперше відчув спокій. Тепер я живу в тому самому будинку. Поруч сад, стара майстерня, мамине крісло-гойдалка, вікна з москітними сітками, які ми клеїли з татом. Усе звичне. Але інше, бо я більше не тінь, я – це я. І цього вперше за все життя достатньо.
Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.